Ми вітаємо на брейн-ринзі «Кам'янець крізь віки». На історичному брейн-ринзі, саме присвяченому шістсот п'ятдесятиліттю, як наше місто отримало Магдебурзьке право, і в рамках офіційного відкриття туристичного сезону дві тисячі двадцять четвертого року. І саме цей історичний брейн-ринг, на якому зібралися найкращі, найкращі з найкращих, так, він організований саме управлінням гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради, історичним музеєм-заповідником, який представляє, власне, я, Ольга Вантрова, і молодіжним центром, в стінах якого ви і перебуваєте. До слова я запрошую виконуючого обов'язків директора управління гуманітарної політики Валерія Ковальчука.
Міського голови Михайла Посідка, радий вас вітати. Хочу побажати перемоги всім. Хочу побажати, щоб ви надалі продовжували гідно представляти свої навчальні заклади, адже ви найкращі в цих навчальних закладах. Бажаю всім перемоги, бажаю гарного плідного дня і хочу також подякувати нашим Збройним силам за те, що вони дають можливість нам сьогодні проводити різні заходи і жити повноцінним життям.
Місце розміщення Кам'янець-Подільському резиденції князів Коріатовичів. Місце розміщення резиденції. Команда номер три.
Ратуша. Ну, будівля ратуші.
Ви впевнені? Відповідь неправильна. Команда номер один.
Стара фортеця.
А, відповідь правильна. Відповідь правильна. Коли, коли, все тихо, тихо, тихо. Коли Кам'янець був молодіжною столицею України? Став молодіжною столицею України. Молодці. Четверте. Ну, гріх би, якби не ви відповіли. Ну, молодці, молодці, правильно. дві тисячі дев'ятнадцятий рік отримує ем, молодіжна команда молодіжної ради отримує е, один бал. Хто такий Олександр Кошиць? Це не вам. Ви собі знаєте, дуже добре, що ви знаєте відповідь. Хто такий Олександр Кошиць?
Перша команда готова дати відповідь.
Е, Він е, був якби організатором е, хору е, Кошиці, гастролював разом з ним. Е, Щедрик е, розвезли по світу.
Молодці. Правильно, відповідь зарахуємо. Дійсно, Олександр Кошич – це був диригент Української республіканської капели, яка свої гастролі по світу почала з звідки? Молодці, з Кам'янця-Подільського, так? Запитання, як правильно називається унікальна квітка жовтого кольору, що росте тільки в каньйоні? Четверта, друга команда. Напружуємо свої мізки, згадуємо, е, згадуємо, що ми згадуємо? Природу, природознавство, згадуємо назви рослин, е, які ростуть в Кам'янці, особливо на каньйоні, тому що ця квітка будь-де не росте, тільки в каньйоні. Ви її бачите кожного дня, йдучи через міст, із мосту і так далі. Як вона називається? Не кульбаба, зразу кажу, не кульбаба. Перша, четверта, ви відпочиваєте. Вірніше, перша, третя. Зараз думає, друга, четверта. двадцять секунд у вас. Так, друга команда готова правильно відповісти на запитання. Дівчатка, хто?
Ми не впевнені, але ми вважаємо, що це, ну я не знаю, як воно на українській мові це назва. Але на нашу думку, це ми поспілкувалися з командою та вирішили.
Так, буду зараз бали знімати. І...
Чистотіл.
А я думаю, як то його перекласти на українську мову. Четверта команда думає, відповідь неправильна. Відповідь неправильна, неправильна. Е, шановні друзі, чистотіл, да? Він росте будь-де. І в Донецькій області, і, і не тільки. Е, квітка, яка росте на каньйоні, не дарма наше місто називають квітка на камені. Не через цвіт чистотілу і кульбаби. Дуже добре, сідай п'ять. Цю квітку, е, про цю квітку дуже багато легенд. Дуже багато легенд складено. І ця квітка називається, ну от перша команда хай дасть відповідь, але вона вам не зарахується. Краще б ви помовчали. Ні, насправді не горицвіт. Ця квітка називається Аурелія скельна або Аурелія гірська.
Забула.
Аурелія. Забули, згадали, молодці. Будете тепер знати, Аурелія, дуже гарна назва, Аурелія. І, м, можна дуже багато легенд розказувати про цю квітку. Яку вулицю колись називали провулком трьох хлібів?
Думаємо. Провулок трьох хлібів.
Вулиця Зерванська.
Ем, провулок трьох хлібів. Я бачу, як задергалась права повіка музейних працівників. Е, відповідь неправильна. Третя команда, вам шанс дається відповісти зараз правильно. Правильно. Відповідь правильна. Вулиця Домініканська. Третя команда. Третя команда отримує. Хто скасував Магдебурзьке право? Хто? Третя команда. Третя. Третя команда.
Російський імператор Петро Перший.
Який? Хто саме? Ну, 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 ну. Хто?
Олександр Другий.
Ой, як тих імператорів багато, так? І Петро Перший, Олександр Третій. І так далі, і так далі. Відповідь неправильна. Третя команда. Перша команда. Ви дасте правильну відповідь сьогодні?
Я? Ну давайте я. Микола Перший.
Відповідь правильна. Микола Перший. Микола Перший скасував Магдебурзьке право. Микола Перший. Яку територію у Кам'янці, слухаємо уважно, називали Долиною смерті? Четверта команда. Готова. Це може бути наш каньйон. Вулиця. Боже. Чи вулиця зараз ви от ведете на вулицю, чи каньйон, але ви зовсім в другу сторону ведете. А, друга команда. Думаємо, думаємо, думаємо. Четверта команда неправильно відповіла. Ця трагедія сталася у Кам'янці в сорок другому році. У сорок другому році. Я зараз почну розказувати про події, ви точно згадаєте і ну, якби дізнаєтесь, що це таке було. Е, чому так це наз-, ну, чому це зрозуміло, чому Долина смерті? Там загинула велика кількість людей, дуже велика кількість. За декілька днів. Який це район міста? Який це район міста, я вже так скажу. Це не вулиця. Це не вулиця. Друга команда. Друга команда.
Це важко.
Вірю.
Опускаються руки. Район міста, так можна назвати?
Мікрорайон. Правильно, це відповідь правильно. Друга команда відповіла правильно на це запитання. Дійсно, це мікрорайон Жовтневий. Останнє. Хто? Е, запитання просте. Дуже просте. Тому зараз тримайте руку вже на, на лампі, щоб відповісти. Хто з відомих композиторів навчався в Подільській духовній семінарії? Хто? Перша команда.
Леонтович?
Ви впевнені? Перша команда. До речі, а яку, яку відому композицію Щедрик? Ви можете зараз заспівати Щедрика? Всі, всі, всі! Всі! Приєднуйтесь всі! Третя команда, приєднуйтесь! Молодці, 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 Щедрика знаємо, молодці, молодці. Перша команда правильно відповідає на запитання. Останнє. Останнє запитання. Як тепер? Питання дуже просте. Як тепер називається вулиця Уральська? Як тепер називається вулиця Уральська? Уральська. А друга команда. Молодці, друга команда отримає правильну відповідь. В якому році Кам'янцю офіційно повернули закінчення «ей»? Кам'янець-Подільський. Тому що до того часу був Кам'янець-Подільськ. Ей. Ей. Кам'янець-Подільський. Який рік? Який рік? Окей, підказка. З цим роком пов'язана дата визволення Кам'янця-Подільського. Перша команда.
тисяча дев'ятсот сорок четвертий.
Молодці. Скористалися підказкою. Отримуєте один бал за правильну відповідь. Яку вулицю у Кам'янці в дев'ятнадцятому столітті називали вулицею Червоних ліхтарів? Перша команда. Звідки ви знаєте?
Я там цей, ну.
Ми поняли. Відповідь правильна. Тільки не кажіть, що працювали там чи працювали. А, Ну, не там, де там було про те, що ми говоримо. Напроти. Перша. Перша. Ой, дуже багато. Насправді дуже багато і неправильно. Друга команда. Друга команда.
Наша команда вирішила дати таку відповідь на дане питання. Скільки ж, яка площа за розміром у гектарах старого та нового замку? Чотири гектари.
Ваша команда впевнена в цій відповіді?
Ну, давайте так, чотири п'ять.
Ваша команда обговорювала це питання?
А вже ж. А вже ж.
Ми то, то його ми вже обговорюємо.
Хвилину.
Тільки це і
І ваша команда дала правильну відповідь. Плюс-мінус. чотири з половиною гектари площа нового старого замку. Зараховуємо. Зараховуємо. Перша команда, будете знати, що чотири з половиною гектари – це площа старої фортеці. Я вже не допитую другу команду. А яка площа окремо старого замку? А яка площа окремо нового замку? Ми говорили в цілому площі чотири з половиною гектари. В якому році у Кам'янці вперше в небо піднялася повітряна куля? Вперше. Повітряна куля. В якому? А, місто претендувало в свій час на столицю повітроплавання. А в місті часто проводилися фестивалі повітряних куль. Ви цей момент вже застали чи ні? Який ви курс? Ні, мабуть, ні. Так, тому що саме до карантину в місті літали повітряні кулі. Неспроста вони літали у нас. Тому що, тому що в Кам'янці на повітряних кулях літали давно. Давно. І на е, фасаді старого замку навіть пам'ятна плита є, де викарбована дата першого підйому повітряної кулі. Окей, е, давайте зведемось до століття. Століття. Друга команда.
двадцяте століття.
дев'ятнадцяте століття.
Так?
Е, довго думала ваша команда. Участь е, в обговоренні цього питання приймали всі члени команди, але надали неправильну відповідь. Перша команда, думайте. Дві, дві секунди, три секунди.
Є? Перша команда. тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. Кінець вісімнадцятого століття. Відповідь правильна. І по підсумках, по підсумках кількості балів, які ви отримали за правильні відповіді, друга команда, команда друга у нас отримує два бали. Два бали. А ми вітаємо другу команду з почесним другим місцем, тому я хочу нагородити Д Н З Подільський центр професійної технічної освіти грамотою і вас двоє, вас двоє. Хлопці, вам ось такі, ось такі блокнотики від Кам'янець-Подільської міської ради і ось цю грамоту. ен ер ес ве о Кам'янець-Подільський державний інститут. Хлопці, хлопці, з заслуженою перемогою, молодці. Тримайте грамоту і тримайте оці саме буклетики від Кам'янець-Подільської міської ради. Саме для звітності фотографуємося з вами, молодці. І третя команда у нас, дівчата, Харківський національний університет внутрішніх справ. Молодці. Молодці, насправді молодці. Гарно, оригінально відповідали. Грамоту і по буклетику. Дівчатка, ви великі молодці. Зараз ми нагороджуємо переможців, переможців нашої гри, нашого брейн-рингу. Кам'янець-Подільський фаховий коледж індустрії бізнесу та інформаційних технологій. Отримуєте грамоту і отримуєте ось таку гру «Монополію». Я, чесно кажучи, сама перший раз в руках тримаю, якою будете грати всім коледжем. Команда переможця О С П Кам'янець-Подільський фаховий коледж харчової промисловості НУ. Отримуєте, отримуєте, да. Будете грати в монополію всі, всією групою, всім коледжем. Молодці, хлопці. Команда переможниця Кам'янець-Подільський фаховий коледж культури і мистецтв. Дівчатка, отримуйте нагороду, заслужену нагороду, отримуємо. Комунальний заклад Бахмутський фаховий коледж культури і мистецтв імені Карабиця. Все, шановні друзі, ми вам дякуємо за участь, ми вам дякуємо за те, що не відмовили в нашому проханні, в нашому запрошенні, підготувалися. Велика подяка вашим викладачам, які вас підготували, вашим кураторам, які відпустили вас на цей брейн-ринг. Тому всім міцного здоров'я, всім успіхів у навчанні, ну і мирного неба і перемоги нашій Україні. Все, всім дякуємо і до нових зустрічей.